Друзі, вітаю вас! Обіцяють на ніч такі сильні навіть заморозки. Цю ніч мінус три, на завтра взагалі мінус шість, дивлюсь, пише. І я не знаю, що робити. Буду щось трошки накривати, зараз буду брати агроволокно, обмотувати, щоб воно, воно би вже цвіло, зараз вдарить мороз і йому буде гаплик. Так само рододендрончики молодесенькі, в мене є чотири штучки, я їх повідкривала. Я їх зараз буду накривати назад. Якоїсь дрібноти не понакриваєш, от воно цвіте. Ну вже як буде, так буде. Щодо хризантеми, яка на вулиці, також я її не накрию. Але от що хочу показати, дивіться, тут в мене була хризантема, яка посходила ще на початку березня, а потім вдарив мороз. Так, вона жовтенька, але вона повідходила. Тому я дуже сподіваюся, що вона, ну, навіть якщо попримерзає, навіть якщо щось з нею буде, то вона відійде. Тому що дуже багато кущів, велика кількість, і я їх всіх не накрию. От єдине те, що з теплицею робити. У мене вона тут така, ну, ручної роботи, вже старенька, вже та салафанка в деяких місцях навіть продерта. Так, вона виконує свою функцію, але не настільки, припустимо, щоб в мінус шість не пообмерзало, тому що гехери в мене стояли попередній мороз, їх листочки поодморожувалися. Тому що я зараз зроблю? Я такі якісь сорта, наприклад, Авура, наприклад, Циркус, наприклад, Віола Віолет, ну, тобто, ну, в принципі, можна і всі позаносити, але всі не позаносиш. Я занесу до себе в комору, в квіткову, там, де в мене квіткова кімната, я вам її потрошки показувала. І я їх там залишу. Всі інші, в мене є ще ось такий великий шмат агроволокна. Тут в мене зеленюха, салати, шпинати і рукола накриті. Може, вже щось все валяється. Я його візьму, те, що залишиться, і гарненько накрию цим агроволокном, щоб вони не померзли. Я не ризикую. Скажіть, а ви свої обкриваєте, ви, ви щось ховаєте від морозу? Тому що я боюсь, мені буде дуже шкода, якщо померзне є. Так, звичайно, я, от, наприклад, салто Віолету, тут в мене, я її вже дуже гарно обірвала, я багато взяла з неї живців. Але подивіться, скільки їх ще тут багато буде, їм дати дорости, їм дати набратися сил. Ну, так само всі інші, багато яких вже просяться до живцювання, то, напевно, я їх по можливості трохи позаношу все-таки туди, в кімнату. Ось Шерон, дивіться, її ще рано, ще вони маленькі, ще хоча б днів три-чотири гарної погоди, її можна було б живцювати.
Шкода буде, якщо померзнуть. Тому буду зараз носитися, буду гратися, як та курка з яйцем. І сьогодні обов'язково покажу, постараюсь показати, відзняти хоча б відео про живці, про живцювання, яке я вам давно обіцяю, але якось ніяк.
Ну, все. Частину позаносили, частину обкрили. Тепер нехай стоять тут. Зараз деякі ще поживцюю. Які ці красунчики ростуть, вкорінюються, деякі
Є такі, що пропадають, не без того. Ось тут також. Ось так.
Будемо сподіватися, що все буде добре.